Якщо вам не пощастило жити на території, тимчасово окупованій Російською Федерацією, та ви не бажаєте переходити на нелегальний стан, вам доведеться одержати певний пакет документів від окупаційної влади. Але українська держава та її інституції завжди захищають життя та гідність своїх громадян. Тож після звільнення території проблем з документами у вас не повинно бути, якщо, звичайно ж, ви добровільно не співпрацювали з окупантами. Тож Україна визнає лише такі документи, які стосуються саме самого виживання. Які саме? Докладніше далі. Україна – єдина європейська країна у 21 столітті, яка зіткнулася із проблемою допомоги сотням тисяч своїх громадян, які проживають на окупованих територіях. Так, нашій країні став у пригоді так званий намібійський виняток, який Міжнародний суд ООН встановив у 71 році. Це принцип міжнародного права, який передбачає, що суд повинен брати до уваги будь-яке серйозне порушення або обмеження прав громадян, яке може бути наслідком ігнорування документів, виданих окупаційною владою. У відповідності до цього принципу Україна визнає документи, які підтверджують реєстрацію народження, смерті та шлюбу на окупованих територіях. Як зазначив міністр юстиції України Денис Малюська, також уряд запровадив механізм перевірки автентичності медичних довідок, виданих на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Такі перевірки виконуються відповідними медичними закладами та судово-медичними установами. Проте до майнових операцій на тимчасово окупованих територіях судові та державні органи в Україні вже не настільки лояльні. Хоча у тому випадку, коли нерухоме майно придбане або набуте до окупації, жодних проблем не буде. Набагато менш зрозуміла і навіть суперечлива позиція держави щодо визнання документів про освіту. Діти, які отримали атестат про базову загальну середню освіту на тимчасово окупованих територіях і бажають продовжити навчання в українських школах, повинні скласти два іспити і пройти процедуру визнання результатів навчання. Частково визнається і вища освіта. Дипломи, які, наприклад, видані в Донецьку після 2014 року, вимагають від власника, щоб він щонайменше ще один рік навчався в іншому виші. На другому, тобто магістерському рівні, жодні документи про освіту вже не визнаються. Але і тут є виняток, наприклад, для магістерських програм з медицини, фармації та ветеринарії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.